Чого насправді вартує зробити цей світ дійсно кращим? Зусиль розумних та сміливих людей, доброзичливих та турботливих лідерів, яких надихають виклики, справжніх професіоналів, котрі через силу дизайну та інновацій рухають цей світ вперед, впроваджують новітні технології та будують краще майбутнє для нашої планети та кожного з нас. Для того, щоб ці люди були успішними, їм потрібне відповідне оточення, розумна, смілива та людяна спільнота. Та, що дає непохитну підтримку та турботу один про одного. Спільнота, що ставить людей на перше місце. Спільнота, що надає змістовну та захоплюючу роботу, невпинне навчання, баланс і гнучкість, аби кожен з нас міг бути найкращим щодня. Бути розумним, бути сміливим, бути людяним.